Чуєте цей задоволений голос? Казав я сьогодні, що пількер це в останню чергу щуча приманка, але вона таки за бугром сіла.
Ну кайф.
І гарна щука.
Ну кайф.
Ух ти. Ого. Ого. Що тут можна додати? Ось вам реально ціна експериментів. Наскільки ж ця тема заходить? Дивіться, і гарний окунь. О! Дивись. Знову пількер. Та це просто топ. На пількерочок в золоті. Останні виїзди на Дніпро в Києві в нас виявились максимально безрибними. Пов'язано це з тим, що зранку в нас або не дають воду взагалі, або іде невеличкий поштовх буквально хвилин на 10. Знаючи, люди розповідають, що воду зараз скидають вночі і скидають доволі гарно. Ну і якщо мова йде про судака, за яким ми зазвичай полюємо, а ця риба вона максимально прив'язується до поштовху води, то він просто від'їдається за ніч і зранку він вже не активний. А сьогодні ми вирішили трошки змінити підхід до цієї справи і вже прямуємо на приток Дніпра, річку Десенку. Перебирати рибу сьогодні не плануємо, хочеться половити вже хоч щось після таких прольотів. Плануємо перевірити старі добрі місця, по можливості розвідати щось нове. Ось спеціально записую вступне слово по дорозі на точку, щоб не витрачати зайвий час на березі, тому що ранкові години вони найцікавіші. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це допоможе каналу в його розвитку. Ну а ми розпочинаємо. Дивіться, яка краса зранку на Десенці. Ну просто чарівно. І так, по комплекту в мене сьогодні все стандартно. 902 Crazy Fish Orion MT з тестом 7,28, 4000 Daiwa Caldia SC 21 і 06 по Японії Duel Hardcore. Перші наші точки на сьогодні, вони для нас абсолютно нові. Раніше ми тут ніколи не бували. Чи окупиться воно, чи ні, а біс його знає. Але зранку дуже хотілося ризикнути і залізти в місця, де раніше не бували. Вже дві точки ми встигли обробити з різними монтажами, поки що на двох нуль покльовок. Вода стоїть, я чомусь не здивований, але сподіваємось на краще. І так, перші точки себе ніяк не виправдали, не знайшли ми жодного цікавого рельєфу і, відповідно, рибі також не цікаво стояти в подібних місцях. Ну, а ми тим часом рухаємось далі. Щось ми сьогодні обов'язково знайдемо. Питання тільки в розмірі риби і в її кількості.
Так, друзі, заробила тільки що ще одну покльовку. Легеньку, як мені показалося, судачу. Але ніфіга вона не судача, подивіться. Це щука. Дивіться, яку вона рваніну залишила після себе. Прям під бровкою стояла. Легенький тичок такий, я думав, судак невеликий. А ніфіга. Ніфіга. Ух ти, є! Є, під ногами щука. Щука. Маленька, але нарешті ж бляха вона клюнула. Взагалі глистівочка. Друзі, але в таких умовах цінна кожна покльовка. Дивіться, що вам сказати. Риба поки що взагалі не активна, але за короткий проміжок часу ми з Ігорем вже зробили 3 щучих покльовки. Ну, це взагалі шнурочок. Вона супер маленька, але нарешті вона клюнула. Нарешті результативна покльовка. Давай, біжи. Ну, хоч щось. Далі, сподіваюсь, буде більше. На двох, як я казав, ми вже заробили 3 щучих покльовки, і всі ці покльовки відбулися на маленькі приманки. В Ігоря на 2,2 дюйми віброхвіст, в мене обидві щучі покльовки на Slim Swim з 2,5. А пробую я і більші приманки, і тейлспінери періодично прокидаю, але поки що спрацьовують саме маленькі. Ну, подивимося, як буде далі. Від нуля вже, можна сказати, відійшли. Тепер хотілося б впіймати щось більшеньке. Так, а ось і Ігор щось гарне взяв. Я ставлю на щуку. А там він одразу за очеретом стоїть. Підійти я вже не встигну. Підійти я вже не встигну. Зараз дочекаємось, коли візьме. Якщо візьме. І підійдемо, подивимось. Ну, вже має бути десь недалеко.
Да не, неплохая, неплохая.
Гарно, да? Чуєте цей задоволений голос? Зараз ми проберемося і подивимося. Фух. А ну показуй.
А ну.
Та ти що?
А ну. <laughs>
Хорош. Хорош. Давай, Петюню. Молодець.
Ты посмотри.
Така дуже добре за кіло.
Да. Кило 300, думаю, где-то так.
На що клюнуло?
Ой, сейчас надо достать, посмотреть, потому что...
Вібрик?
Нет.
Твістер?
Да.
А, я вже бачу.
Ага.
Угу.
Дивіться, твістерочок 2,5.
Все. Сейчас, где он там?
В машинці. Ага. Снейквіст.
Ну кайф.
І гарна щука.
Ну кайф.
Нарешті перша гарна риба. І це в нас за годину трошки більше вже четверта щуча покльовка.
Да.
Ні окунь не клює, ні судак не клює майже. А от щуки, бачите, доволі активні.
Так я, в сущности, Артем давно перевязался на щуку, а я все ходил, надеялся, ну судак, ну хоть что-то половить, много поклевок обычно здесь. Потом плюнул, сказал, нет, нахрен, <laughs> буду тоже щуку ловить. И вот только перевязался, ребята, на эту точку пришел, первый же заброс на.
Заради цікавості, давайте її зважимо по нулях. Так. Давай. Пускай. Ну і трошки більше, ніж ти казав.
Полтора, да, четко.
Півтораха, да. Чесно, півтораха. Рівно, кіло 500. Можливо, це найбільша риба за сьогодні.
Да классно, классно.
Півторашечка. Давай, додому її. Топи. Безжально топи.
О, уже признаки выброса пошла.
Все, пішла. Вітаю.
Спасибо.
Поки зранку рибка більш-менш активна, а упор ми робимо саме в щуку. Тому що буквально за півтори-дві години ми мали тут аж 4 щучих покльовки. Як для цих місць, я вам скажу, це дуже немало. Щуки тут, в принципі, не дуже багато, але сьогодні вона активна. Ну і поки в нас ось такі основні ранкові уловисті години, зараз максимально швиденько рухаємось між точками, перебираємо приманки, монтажі і пробуємо її ловити. Поки покльовок в нас немає, будемо експериментувати. Поставив 17-грамовий пількер вольфрамовий. Зараз спробую джиганути. Є. Бачите, не одними щуками. Судачок клюнув. Супер, супер, супер мілкий, але на пількер. Ось вам і зміна приманки. На джиг взагалі не хотів. Ага, ніфіга це не судачок. Це окунчик. Це окунчик. Окунчик на 17-грамовий вівєрівський пількер. Вольфрамочка. Моя вольфрамочка. Ось такий. Майже прозорий. <laughs> Давай. Частенько пількер виручає і дає змогу зробити покльовку там, де риба не реагує ні на джиг, ні на тейлспінер. Ну і плюс мініатюрне вольфрамове тіло, воно дає змогу закинути приманку, ну, максимально далеко. Ні одна джигова приманка так далеко не полетить. Є щось, ну прям щось таке саме, як окунець був минулий. Прям супер маленьке, якщо ще не відпало. Вже навіть не відчуваю рибу. Може, її там вже і нема.
Ну, ні, щось сидить. Ще один окунчик. <laughs> Ще один окунчик. А тепер дивіться. Розмір пількеру майже аналогічний. <laughs> Тут є і гарний окунь, я в цьому впевнений. Але клювати він не хоче зараз. Ось такі живчики трошки покльовують. На відміну від класичних джигових монтажів, пількер є доволі мініатюрним. Ну і оскільки зроблений він із вольфраму, на паузах він опускається на дно набагато швидше, аніж той же силікон. Якщо при ловлі силіконом паузи в мене складають приблизно 2-2,5 секунди, це є оптимально, то при ловлі пількером це може бути і 3, і 4 секунди, тому що рибі потрібен час, щоб атакувати нашу приманку. Давайте зараз зробимо закид і покажу вам, як це все виглядає. Так, приманка в нас знаходиться на дні, а тепер дивимось. 3, 4, 5 швидких обертів, пауза. І зверніть увагу, наскільки довше опускається пількер на дно. 3-5 обертів, пауза. Проводка є максимально швидкою. Зупинку робимо різко. Тобто при ловлі на силікон я більше люблю робити максимально плавну подачу. При ловлі пількером все навпаки. І ось в цей момент, коли приманка починає планувати на дно, опускатися, дуже часто риба її підхоплює. А це, я б сказав, ніфіга не щуча приманка, хоча і щуку я також на нього ловив. А от для окуня і для судака, ну, це 100% можна роздивитись як альтернативну приманку. Тому що, от, наприклад, як сьогодні в нас ситуація, ну не клює на джиг, не клює і все. А от пількер, будь ласка, в мене вже 5 покльовок з точки, Ігор тільки що поставив пількер, одразу покльовку заробив. Тема працює. Рухаємось далі, друзі, будемо шукати. Я вже прив'язав застібку, <laughs> бо, як бачите, постійно перепригую з одного типу приманки на інший. І джиг сьогодні пробуємо, і тейлспінери, і на пількери вже почав ловити. Тому, щоб бути максимально мобільним, щоб швидше змінювати приманки, буду ловити з застібкою. Чергову точку тільки що перевірив джигом, риба, на жаль, не клюнула. Тому знову переходжу в пількер. Вже аж дуже цікаво в кінці риболовлі порівняти, на що ж в нас клювало краще. Ну, давайте спробуємо. Чому ні? Як я казав, це дуже класна альтернативна приманка. І в першу чергу по окуню і судаку.
Ого, є, щука, щука, щука. На пількер. На пількер, друзі. Бачите, казав я сьогодні, що пількер це в останню чергу щуча приманка, але вона таки за бугром сіла. Ну, така непогана. Непогана. Ух ти. Непогано. Так, ну хочеться її хоча б побачити. Ну така, за кіло, я думаю, добре. Так, а ну. Вже десь недалеко. Ух ти. Ого. Ого. А ну піднімайся, зелена. Ось вона.
М?
Візьмеш?
Ну да, если нужно.
Стій. Є, друзі. Ну, ось вам, будь ласка. Вів'єрівський, вольфрамовий, 17,5 грамів. І щука клюнула одразу за бугром. На середній дистанції в мене тут починається бугор. І як тільки пішов звал з цього бугра, от десь на звалі вона і підсіла. Я майже впевнений, що вона там стоїть, тому що десь там поруч знаходиться окунчик. Він такі місця, звісно ж, полюбляє. Ну, ось вона, напевно, стояла і пасла його. Трошки менше, ніж в Ігорька, я думаю, тут кіло, кіло 100 буде. Але слухайте, ну дуже приємно. П'ята щуча покльовка на двох за ранок. Ось така вона, хижачка місцева. Якось так. Будемо відпускати малиху. Заслужила. Дякую тобі за покльовку. Всі руки в щучих сікілях. Але що поробиш? Давай. Побігла. Бомба. Рибалка сьогодні надзвичайно трудова, але щучка дає трошки прикурити. А це риба. Слухайте, це риба. Правда, трошки не так впіймана, як я собі думав, але це окунь. Це окунчик, прямо з бугра. Ось вам і відповідь, чому біля цього бугра стоїть щука. Окуня вона дуже полюбляє. Це її улюблена страва. Ну, слухайте, поки що пількер просто розриває. І джиг, і тейлспінери, на які сьогодні клювати, відверто не дуже хоче. Ось вам і ціна експериментів.
Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй. Це була гарна покльовка. Знову на вольфрамінку. Це вже окунь був. На паузі. Ой, гарно стуканув. Ну, це був не такий пістон, <laughs> як я до цього дві штучки зловив. Це вже був більший, 100% окунь. Клюнув на ракушці з невеликої глибини і доволі непогано так всадив.
Капец.
Є.
Капец.
Є, це вже більший. Пількер, друзі. <laughs> Пількер просто розриває. Джиг, ну, майже нуль. Тільки щуки сьогодні покльовували недалечко від ніг. Пількер, будь ласка. Це окунь же ж? Да, схоже на окуня. О, ось вам, будь ласка. Ось на такого окунчика я сьогодні очікував. Ну, що тут можна додати? Ось вам реально ціна експериментів. Не клює на джиг? Експериментуйте. Це може бути не обов'язково пількер. Дивіться, що порізаний щукою. Ух ти, з цієї сторони прям взагалі. Це може бути не обов'язково пількер. Реально, це може бути тейлспінер, обертальна блешня, коливалка та просто будь-що. В різних умовах може спрацювати абсолютно різна, різна тема. Головне, експериментуйте, не стійте на одному місці і буде вам щастя. Ігорьок вже не витримав, пішов за пількером. <laughs> Я думаю, що довго цей кльов не протримається в будь-якому випадку, тому що точка тут локальна з бугорочком з цим. Рибка доволі швидко вимикається. Але тим не менш, поки клює, треба кувати залізо.
Не, ну окунь, ладно, но щуку такую хорошую тут делать, так.
Ну да. О, є!
Пиздец.
Блін, і зайшло кудись. О, наче дістав. Ще один окунчик. Блін, ну наскільки ж ця тема заходить, я просто в шоці. Наскільки ж ця тема заходить? Дивіться, і гарний окунь. <laughs> Реально гарний окунь. Як для сьогоднішньої риболовлі, ну просто фантастичний. Давай. Ох, оце клас.
О, да!
Теж була, да?
Да, хорошая.
<laughs>
Нет, осталась одна трава. А, нет, нет.
Відпав. Судак! <laughs> Ну нормально, нормально. Ще й в районі бугра.
И сразу с гарниром, если что.
Да. Знову ж таки, пількер.
Я сегодня поймал двух судаков, и оба вот такие.
<laughs> Ти бачиш, найголовніше, що підібрали тему.
Я в шоке, честно, вообще. Просто в шоке.
Так. А хто це в нас тут такий? Доброго дня, Дмитро.
Добрий день, дядько Артем. Ось ми і зустрілись.
І що? І що, як воно?
Дві щуки, 2 кілошки і судачок.
Судачок маленький?
Малий.
Здорово. Зараз Дімон пообіцяв нам показати, що він тут впіймав нещодавно. Ну, Дімон, давай.
Хвастаюсь, трошки хвастаюсь.
Давай. Отак, щоб було краще видно. Шістірка.
Ну, десь так.
Отакі справи.
Ось такі рибки тут водяться. Пробовали один раз прийти балансирами гиба.
О! Дивись. Знову пількер. Оце вже, мабуть, судак. Під бровкою. Та ні, ніфіга не судак. Знову окунь. <laughs> З такою покльовкою, друзі. І окунчик не сказати, що прям великий. Але бачите, на джиг не хоче взагалі. На вольфрамінку аж бігом. Ну це ж тема. Це ж тема.
Став на мою точку і зловив окуня.
Це моя точка. Тут всі мої.
Да ладно.
Та начебто не риба? Наче.
Там на выходе из канавы травы.
Ні, не риба. Але було схоже. Було дуже схоже. Та ні, риба, чувак.
Вода.
Ще й судак, здається. Та який же ж це окунь?
А, сюда.
Дивись.
<laughs> Класс.
Дивись. <laughs> А я, бляха, кидаю джиг, заробляю покльовку. На покльовці всі холості, не можу засікти. Поставив пількер, будь ласка. До побачення. Дякую тобі. Оце прикол. Взагалі нуль супротиву. <laughs> Квасяк. Ні, ну друзі, сьогодні вольфрам просто розриває. Ну просто без шансів для інших типів приманок. Є. Є. Слухай, під бровочкою.
Это неплохой еще, да?
Та ні, ну не сказати, що непогане. Але якщо судачок, то плюс-мінус такий самий, я думаю.
Бляха, і джигом же ж прокидав тут все. Бачиш, а він залізяку хоче. Ну да. Прям під бровою стоїть. Ракушок понаїдався. Не перестаю дивуватись уловистості цієї приманки. Ну давай, випльовуй. Випльовуй. О, ракушки понаїдався. Отакий, біжи. Ну от і хіба це не панацея? Сьогодні прям 100%. Ну все, сьогодні зібрали весь комплект. Весь супнабір. Окуні були, щуки були. Тепер і судаки були. Прикольна рибалка. Не часто доводиться ловити пількером на джиг, але іноді ця тема просто залітає. Ух ти! Ти що? Оце втащив! Знов. А, блін, що, зрізав? Бляха-муха.
Нет?
Зрізав пількер бровку. Цей більше був, чувак.
Я видел, да.
Це більше був. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце шкода. Блін, тільки судачків знайшли. А чи є в мене ще один такий? Треба йти дивитись. Знайшов я ще один пількерок. 17,5 грамів, правда, в золоті. Але тут не суть. Головне, що він є.
А тут оказывается... Ух ты, <laughs> какая подача, пипец!
Ніфіга собі. <laughs>
Не, ну судак не огромный явно, но какая же подача!
Ага. Да-да-да.
Вот в чем пилькера прикол, почему на него еще классно ловить, не потому что он уловистый, как выяснилось, а потому что вот за счет этого подвисания такие удары, блин, забей!
Да. Покльовки дуже злі. Дуже.
Что?
Ого.
Да ладно. Дуплет?
Да.
<laughs>
Слухай, в мене більше. Ну, якщо я його ніде не підбагрив, спішити не буду.
Тебе положено. Да гля, в шахту просто крючок где-то там.
Да. Ого, слухай, по брові пішов.
Серьезно, хорош?
Ну, я не знаю, може я його десь і...
Блин, ты там аккуратно, ты уже один срезал.
<laughs> Та я знаю.
<laughs>
Зараз вольфрам. Ого, ого.
Так, ну у меня, короче, ушел.
Да.
<laughs>
Сподіваюсь, мій залишиться на гачку. Ну, друзі, там, здається, рибка побільше буде.
Я вижу, вижу, вижу.
Здається мені так.
Слушай, мы прошли всю речку, в одном единственном месте нашли судака, но сколько же его тут?
Ага. Ну, це не гігантська риба точно.
Ну, вроде пошел, да, не сопротивляется.
Але, слухай.
Але йоханий ти бабай.
<laughs>
А ну, дивись, чувак.
Охренеть.
Це що, залік чи що?
Ну, похоже.
Да.
Похоже.
Ну, чи десь дуже близько до того.
Ой, прости.
Фу, бляха, умив. Умив повністю. Сюда. Сюда. Чиназес.
Жесть.
Подивіться на мене, я весь у воді. <laughs> Чувак, ну це залік, я думаю.
Да ну почти, да. Чуть-чуть ему может быть не хватает.
<laughs>
Класс, ну судак отличный. Для сегодняшнего дня вообще офигенный.
Та це просто топ. На пількерочок в золоті. Бачите, реально дуплет. Поки Ігорьок там свого тягнув, і мій клюнув. Ну, якось так. Відпускаємо хлопчика. Ох, порадував. Давай. На глибину біжи. Давай, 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 давай. Пішов. Друзі, оце завершення риболовлі. Оце я розумію.
Маленький, ну. Да куча.
<laughs> Він хоч і маленький, але не настільки, як зранку сьогодні клювало.
Ну, кстати, да. Ой. Ну, как он радует своими поклевками. Какие же они на пилькер офигенные. Даже вот такой маленький судак, он жахает так, ну это просто жесть. Это тебе не нужно. Шуруй.
Наша риболовля підходить до свого логічного завершення. В двох словах підведемо підсумок. І так, друзі, на тейлспінер я сьогодні заробив одну чи дві покльовочки, але треба зазначити, що на цей тип приманок я сьогодні ловив найменше. Тобто саме тейлспінера використовувались найрідше. Ну, а от з пількерами і джигом все трошки інакше. Ці два типи приманок використовувалися мною сьогодні 50-50 приблизно. Ну і якщо силікон зранку ще трошки хоч якось поклював, дуже швидко це, до речі, закінчилось. Ну, а далі ввімкнулись пількери, далі ви самі все бачили. Половили сьогодні і гарних окунців в кількості, і гарна закілошна щука побувала в моїх руках, і на фінальній точці вдалося закритись судаками. Я думаю, що цей тип приманок обов'язково заслуговує на вашу увагу, він заслуговує бути в моїй і в вашій коробках. Тому, кому буде цікаво, посилання на ці пількери залишу в описі під відео. Ну, на цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, жирнючі вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей, друзі!